Понад 200 питань розглянули сьогодні на сесії Рівненської міської ради. Серед них чимало бюджетних та земельних. Майже в унісон депутати проголосували за всі. Можливо, допомогли їм у цьому рівненські пластуни, які принесли Вифлеємський вогонь на засідання. Із благодатним вогнем наші обранці віддали під забудову багатоповерхівки земельну ділянку у самому центрі міста. Хто бос на сесії та про інші цікавинки із засідання розповість Павло Невесенко.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім.
До сесійної зали завітали рівненські пластуни, які вручили секретарю Рівненської міськради Віктору Шакирзяну та освітянам частину Вифлеємського вогню. Зі слів останніх, вогонь миру цьогоріч особливий, бо є символом незламності українців.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Для Віктора Шакирзяна сьогодні особливий день. Окрім благодатного вогню, він сьогодні головний у сесійній залі, бо на засіданні не було Олександра Третяка.
Він дуже сильно захворів, він на лікарняному, тому хочеться, щоб він скоріше одужав і так само прийшов вже і почав працювати.
Втім, і без Олександра Третяка міські обранці впорались непогано. Проголосували порядок денний доволі швидко. Олександр Нестерук, між іншим, підняв питання відключення ліфтів. Попросив у керівництва міста розібратись у ситуації.
У багатоповерхівках, там, де є 9 і 14 поверхів, щоб все-таки ліфти працювали і люди змогли їми користуватися.
Добре.
Якщо на рахунок економії хтось говорив, що там буде певна економія, то економії абсолютно ніякої немає. Знову ж таки, це зі слів ліфтовиків.
Натомість Віктор Шакирзян зауважив, розпорядження носить лише рекомендаційний характер. Додав, нині проводять консультації над швидшим вирішенням проблеми.
Розпорядження несе тільки такий характер, що він інформаційний. А включати і виключати ліфти можуть самостійно і управлінські компанії, так само і ОСББ на свій розсуд.
Проголосували депутати і програму компенсації у розмірі 72 мільйонів гривень рівненським перевізникам. Святослав Клічук пояснює, ця програма лише є декларуванням, тобто просто словами. Додає, насправді сума, яка по факту компенсується перевізникам, в рази менша. До прикладу, минулого року на таку ж програму затвердили майже 43 мільйони гривень, але по факту виділили 3, а використали майже 2.
Ця програма, вона якби встановлює рамки, а гроші Виділяються, коли приймається бюджет або зміни до бюджету, і саме тоді буде цифра, і саме тоді треба звертати увагу, скільки і кому воно буде виділятися.
Згадали депутати і за введення електронного квитка у громадському транспорті міста. Натомість Анатолій Чугуєвець наголосив, у Рівному громадський транспорт поганий.
Давайте елементарно, ми говоримо про електронний квиток, але ну, від кого це залежить?
Добре.
Від наших посадовців. Зверніть увагу, ввечері наші маршрутки не їздять, і діти просто, і люди взагалі з роботи не можуть вернутися.
Добре.
Ну, це є ненормально. У нас не працює нормально транспорт в місті взагалі.
А на завершення засідання Віктор Шакирзян охарактеризував роботу міських обранців сьогодні.
Я вважаю, що сьогодні депутати оперативно попрацювали. Саме головне на користь громаді.
Можливо, бос сьогоднішньої сесії на користь громади має на увазі надання обранцями земельної ділянки площею понад 1700 квадратних метрів під будівництво багатоквартирного будинку у центрі Рівного. Результати поіменного голосування ви можете бачити нині на екрані. Рішення підтримали 30 депутатів за винятком однієї фракції. Тому в самісінькому центрі Рівного буде ще одна багатоповерхівка за адресою Соборна, 10.
На хвилиночку, приміщення, де сидить мер, виконкому приміщення, Соборна 12А. Ви розумієте, да, що таке Соборна 10? Це територія, яка, я так розумію, за кооперативним коледжем. Хтось там її купив, перекупив, розділив. І тепер сьогодні сесія дала дозвіл на те, щоб там будували багатоквартирний. Я собі уявляю, як він ще закриє Покровський собор, а будівельники, вони ж люди прагматичні, вони вкладають кошти, то чого вже дозвіл є, то треба свічку гнати. Ми були категорично проти цього. Сесія з другої спроби, тому що була взята перерва, передомовилися і таки проголосували. Воєнний час.
З початку своєї каденції Віктор Шакирзян очолив комісію з хаотичної забудови міста. Вона мала б слідкувати за тим, аби у місті не було незаконних будівництв та непотрібних забудов, що псують загальний вид Рівного. Втім, як показує практика і сьогоднішнє засідання, декларувати не значить виконувати, бо ж і є певні зобов'язання перед своїм оточенням та фінансистами. Міському ж голові Рівного ми бажаємо швидшого одужання, бо як би не голосували депутати за його відсутності, всі камені від рівнян полетять в Олександра Третяка, бо принаймні офіційно він очільник Рівного. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.